Доброго дня, шановні підписники, всім привіт із Запоріжжя. Сьогодні у нас в короткому огляді нове надходження на продаж. Це, напевно, улюблений всіми позашляховик Hyundai Santa FE. Доволі популярний автомобіль. Багатенько ми їх продали і думаю, що багатенько продамо. Автомобіль 2011 року випуску, офіційний, придбаний новим в салоні Hyundai від першого власника. Одна єдина реєстрація у машинки в 2011 році, він більше не продавався. Темно-коричневий, майже чорний колір, є фаркопчик ззаді, 18 легкосплави, взуті в майже нову зимову гуму, куплену в кінці минулого року. Виглядає на тверду п'ятірочку, немає зовні ніяких дефектів, весь ціленький і акуратний. В ДТП автомобіль також участі не приймав. Всі вікна заводські оригінальні. Всередині у нас текстильний темний салон. Дверні карти теж ціленькі і гарненькі. Вид на ситуацію спереду. Теж все більш-менш відповідає своєму пробігу і своїм рокам. Автомобіль повністю обслужений. Це дається в знаки, коли машина у одного власника знаходиться все життя. Поміняна по ходовій частині майже все. Масла, фільтра мінялись кожні 10 тисяч, замінена помпа. Все працює. Кондьор, клімат, підігрівчики, все є, все функціонує. Круїз управляється на кермі. Всі 4 електричних склопідйомники, електродзеркала, повний привід, блокіровка. Працює на автоматичній трансмісії, дуже надійній, гідротрансформаторній, двигун теж надійний, всіми улюблений 2.2 дизельок. Проїхали ми 220, пусть хай буде 5, 225 тисяч кілометрів. Пробіг рідний, ще раз нагадаю, машина від першого єдиного власника. Офіційно куплена новою в салоні. Гарнесенький Санта-Фе в достойному стані. Хто шукав, звертайтеся. Автопарк Запоріжжя.